Модель віри в Бога. Бог уособлює собою добро, в людині ж є і те, і друге. Своєю силою Бог змушує людину бути доброю. Інакше нас чекає покарання. Але весь час бути добрим неможливо, тому що хочеться ще й вижити, і якесь задоволення від життя отримати. Тому ми грішимо. За гріхи Бог нас карає, але його можна задобрити. Хорошими вчинками чи солідними пожертвами, милостиню бідним подати або свічок накупити. Якщо пожертва Богу сподобається, то він може нам послати якийсь свій подарунок, підвищення зарплати, наприклад. Якщо ж ні, то що ж, якось жити треба. Власне, таким чином, через призму свого світосприйняття ми бачимо звички і традиції людей, які жили в сиву давнину. Нам здається, що криваві жертви своїм богам вони приносили, керуючись, власне, такими мотивами – задобрити їх. Підозрюю, що для древніх інтелектуалів, які жили на території сучасної нам України ще до аріїв, така концепція видалась би дикунством. З точки зору єдності Всесвіту, на яку все частіше спирається сучасна наука, розділення його на дві ворогуючі половинки є абсолютно безсенсовним. Енергоінформаційне поле єдине. І зло – це тільки наша людська інтерпретація подій, заснована на недосконалому розумінні їх причин і наслідків, і нічого більше. Наші предки знали, не вірили, а знали, що душа людини безсмертна, що енергія та інформація якимось чином матеріалізують себе у речах та інших фізичних тілах. Але первинним є все-таки дух. І що найголовніше, наші предки знали усі фази процесу матеріалізації та дематеріалізації і вміли цим процесом керувати. В жертву приносили не рабів, не покидьків суспільства, не військовополонених, хоча й війн тоді ще не було, а людей, які свідомо і добровільно брали на себе місію в потрібний час війти в контакт з енергоінформаційним полем і здійснити обмін інформацією між Всесвітом та колективним мисленням свого народу, стати спасителем, спасом. Спробуй собі це уявити, бо зрозуміти це справді важко. Щоб уява легше запрацювала, приведу певну аналогію з, можливо, недалекого нашого майбутнього. З теорії відносності Ейнштейна випливає, що при швидкості світла час рухається повільніше. Так, для космонавта, який подорожує із такою поки що неймовірною для нас швидкістю, мине кілька років, а на Землі кілька сторіч.
Повернувшись назад, космонавт не застане в живих нікого із своїх близьких та рідних. Але тим не менше, він повернеться до людей, до свого народу. Я більш ніж впевнений, що коли такі польоти стануть можливими, знайдуться люди, які згодні померти для своїх близьких, заради того, щоб принести наступним поколінням нові знання, а отже щастя й добробут. Приблизно так мислили і наші древні спасителі, добровільно покидаючи цей світ, щоб відродитись в наступних поколіннях уже в новій якості. Спасителем міг стати не аби хто, а тільки людина високодуховна, сильна, та ще й спеціально для своєї місії підготовлена. Більш ніж очевидно, що існували спеціальні техніки концентрації енергії, зчитування інформації та входження в контакт з енергоінформаційним полем. Частина цих технік збереглась, хоча навіть їх користувачі та носії тепер уже не усвідомлюють їх повного значення. Це прийоми народної медицини, це шаманські транси, польоти душі, це йогічні вправи та системи дихання. Це, як не дивно, системи рукопашного бою. Більшість із них проявили себе на Сході, переважно в Індії, хоча принесли їх туди арії, які у свій час знаходились найближче до джерел цих знань, і деякі з них перейняли, пристосувавши до своєї войовничої ідеології. До речі, одне із таких бойових мистецтв існувало на Запоріжжі, у козацтва, і називалось воно саме Спасом, що вказує на дуже древній його вік. Чи зникли ці знання? Ні, не зникли. Вони існують, вони зберігаються, передаються від покоління до покоління. Але поки що вони не є для всіх доступними. Чому? А наведу приклад. Одним із хранителів знань були, та й зараз є, на Україні люди, яких називають характерниками. Найбільш вірогідно, що ці люди є прямими, безпосередніми потомками древніх рахманів, первісних інтелектуалів, що володіли усім комплексом знань взаємодії з енергоінформаційним полем. Після глобальної катастрофи, яка знищила першу світову державу, Арату, почала змінюватись ідеологія суспільства в цілому. І якщо раніше у допотопному суспільстві існувало своєрідне, але гармонійне двовладдя, адміністративні вожді активно і доброзичливо співпрацювали з інтелектуально-духовною елітою.
І саме цей час легенди дуже багатьох народів зафіксували як золотий вік людства. То після потопу, коли на перше місце висунулись проблеми елементарного виживання, адміністративна верхівка взяла гору. Саме тоді на зміну первісному комунізму прийшов устрій, який прийнято називати військовою демократією, характерний, власне, для арійських племен. І саме тоді духовна еліта тодішніх народів прийняла мудре рішення утаємничити існуючі знання і зберегти їх до часу, коли вони вже не являтимуть загрози людству. Уяви собі, наприклад, що було б, якби Адольф Гітлер чи Йосиф Сталін здобули б можливість ефективно контролювати свідомість великих мас людей. А вони були проінформовані про наявність прихованих знань і шукали їх. Ми живемо в час, коли ні Гітлера, ні Сталіни ще не перевелися. Можливо, цей тип хижаків уже вимирає, але він ще не зник повністю. І доки це вимирання не відбудеться, приховані знання не проявлять себе в повній мірі. Бо їх, ці знання, оберігають не тільки люди. Або, вірніше, не тільки наші сучасники. Ті наші предки, які володіли способами контакту із енергоінформаційним полем, знали, як оберегтись від випадковостей. Вони відійшли у вічність, але час до часу повертаються із неї і здійснюють свою справедливість. Не віриш? Знаменитих козацьких полководців Богдана Хмельницького, Максима Кривоноса, Семерія Наливайка і особливо Івана Сірка в народі і не безпідставно називали характерниками. Дуже ймовірно, що в Запоріжжі в козацькі часи існувала свого роду каста, таємне товариство знавців і хранителів знань, недоступних поспільству. Існування такої громади пояснює нам дуже багато таємниць козаччини. Але ще Тарас Шевченко помітив, що доля дуже несправедливо, на перший погляд, обійшлася із могилами людей, які у свій час творили історію України. Згадайте праведних гетьманів, де їх могили, де лежить останок славного Богдана, де Остряницина стоїть хоча б убогая могила, де Наливайкова? Нема. Живого й мертвого спалили. А вже те, що зробили вдячні нащадки з могилою отамана Сірка, взагалі не піддається нормальному людському розумінню. Його могилу сплюндровано і перенесено. Останки поділено на шматки, а череп славетного отамана і національного героя понад двадцять років залишався у фондах Інституту етнографії Академії наук ес ер ес ер. Ніхто з організаторів перезаховання не потурбувався про перенесення його в Україну.
А в культурах усіх народів світу прийнято дуже бережно відноситися до праху померлих. Велика мудрість наших предків ґрунтувалась на знанні якихось космічних законів, поки ще недоступних в нашому розумінні. Чомусь померле тіло повинно було бути захоронене із дотриманням певного ритуалу. Чи, може, психоенергетичних технік. І повинно було знаходитись у спокої. Порушення могил було величезним злочином і святотатством. Слово «сволоч», що збереглося як лайка в нашій мові, якраз є свідченням цього народного світосприймання, саме так називали грабіжників могил. Те, що відбулося після смерті з тілами козацьких отаманів, не є випадковістю. Вони – характерники, хранителі високих знань, у свій час порушили закони своєї касти і використали свої знання для досягнення політичних цілей. Цього не можна було робити. І це не може повторитись. Знання потрібні для об'єднання людей, а не для військового розбрату. Але ми не можемо осуджувати їх. Всі вони були дітьми свого часу. Це тепер ми знаємо, чим закінчились їхні змагання, а тоді історія не знає слова «якби». Можливо, не володіли вони достатніми знаннями, щоб заглянути аж так далеко в майбутнє. Хоча, хоча цілком можливо, що було зовсім інакше, навпаки. Що знали вони, що робили оті далекі наші героїчні предки. Що свідомо вони пішли у вічність назавжди, віддавши свої тіла на поталу ворогам і історикам, знаючи щось більше, аніж знаємо ми. І це було б цілком у традиціях споконвічного нашого спасительства, українського Спаса.